Вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих захисників України та мирних громадян унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави з наступним представленням почесних гостей на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста розпочалася церемонія відкриття змагань Кубка України з кіокушин карате, після чого більш ніж 400 спортсменів з 10 регіонів країни, суддів та уболівальників першою привітала та побажала успіхів заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Надзвичайно почесно, надзвичайно приємно. Ми бачимо велику кількість спортсменів, більше 450, більше 10 областей України, які приїхали, аби прийняти участь в цих змаганнях. І звісно, що для нас почесно і приємно, що на ці змагання приїхав генеральний секретар Міжнародної федерації кіокушин карате. Ну, це надзвичайно високий рівень. Всім учасникам бажаємо сьогодні отримати максимальне задоволення, перемоги і сподіваємося, що ми ці прізвища побачимо на міжнародній арені.
Дуже приємно, що на ці змагання приїхав представник офіційного японського хонбу пан Кацухіто Горай. Дуже приємно, як адміністрація обласна відреагувала. Тут була присутня зам губернатора пані Грицак. І я вважаю, що свято удалось. Зараз воно вже йде, як кажуть, у цейтноті. І я сподіваюся, що кращого місця, ніж Дніпро, для проведення таких змагань немає.
Подібні слова в унісон пані Грицай мовив далі і очільник Національної федерації кіокушин карате, вітаючи зібрання. Після чого Станіслав Близнюк з задоволенням запросив до слова одну з живих легенд японського бойового мистецтва, генерального секретаря Міжнародної організації карате Кіокушин Кайкан Айкоу Шихана Кацухіто Горая, сьомий дан.
I'm very happy to be here back after 2 years ago I was here.
Я дуже тішуся тим, що мене запросили, і радий бути тут, попри важкі часи в Україні через війну.
And I'm really happy to see
Але ми маємо можливість бути присутніми на цих змаганнях, які зібрали велику кількість учасників.
more than 400 visitors gathered here from children to senior members.
Хочу переглянути всі поєдинки і отримати від них задоволення.
And under this very hard circumstance in Ukraine.
Після привітання віце-президента Федерації Кіокушин карате України, керівника Дніпропетровської обласної та міської федерацій Заура Мамедова, він вручив Кацухіто Гораю брендовану відзнаку з нагоди 35-річного ювілею Національної федерації. Традиційно не з порожніми руками на турнір прибули інші почесні гості і водночас друзі: начальник служби фізичної підготовки і фізкультурно-спортивної реабілітації військ оперативного командування «Схід» підполковник Євген Коробка та начальниця фізичної підготовки і спорту військової частини капітан майстриня спорту України Яна Ніконова, які вручили оригінальні подарунки військової тематики Станіславу Близнюку та Зауру Мамедову, на чому офіційну частину заходу було вичерпано.
Я дуже вражена цим заходом, спортивні змагання з карате.
Я не вперше вже на цих запрошена як гость, почесний гость від Збройних сил України. От, ну, мені дуже подобаються ці змагання, тому що змагання – це дисципліна.
Заключним акордом урочистостей стало виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням зали Палацу спорту, і на сам кінець на добру згадку про змагання Кубка України, який співпав у часі з ювілейною 35-ю річницею Національної федерації кіокушин карате, усі почесні гості від її імені були удостоєні пам'ятних відзнак, після чого учасники знову повернулися до сутичок на татамі, адже звітний турнір став генеральною репетицією і останнім етапом відбору до складу збірної України, на яку вже незабаром очікує чемпіонат Європи в Румунії.
Вже за місяць наша збірна України прийме участь у Кубку Європи, який буде проходити у місті Бухарест. Я сподіваюся, що сьогодні присутні більшість збірної команди України, і саме ці спортсмени будуть представляти Україну на міжнародній арені. І ми дуже пишаємось, що більшість спортсменів збірної команди України – це саме з Дніпропетровської області. Це такий костяк збірної команди України, який приносить багато медалей у загальний облік медалей України.
Очікувано і прогнозовано переможцем загальнокомандного заліку стали господарі збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 33 золоті нагороди, 42 срібні і 45 бронзових. У її лавах варто відзначити Єлизавету Місюренко і Володимира Єжелєва з Дніпра, Анастасію Федорчук з Кривого Рогу та інших. Серед тренерів продовжують успішно працювати і готувати вправних каратеків Олександр Солдатов, Михайло Бєсєда, Антон Коркач з нашого обласного центру, Роман Кашира з Кам'янського, Володимир Бабеуш і Олексій Коваленко з Кривого Рогу. Другою в командному заліку фінішувала Миколаївська, третьою – Одеська області. І, звісно, окремі слова подяки на адресу традиційного партнера і помічника в організації і проведенні змагань управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.